Сьогодні у випуску дізнаєтесь, які зміни внесені до порядку ведення єдиного реєстру податкових накладних, коли подавати оновлені форми податкових накладних та розрахунків коригування та декларації з П Д В, яку фінансову інформацію про українців знатиме Д П С до тридцятого вересня, як зміниться план бухгалтерських рахунків та порядок документальних податкових перевірок і коли запрацює інформаційна взаємодія між Єдиним державним реєстром, Державною податковою службою та Державною прикордонною службою. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску завжди багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Кабінет міністрів двадцять четвертого вересня прийняв рішення щодо внесення змін до порядку ведення єдиного реєстру податкових накладних, затвердженого постановою Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі десятого року номер дванадцять сорок шість. Порядок ведення єдиного реєстру податкових накладних доповнили новими нормами, що визначають тривалість операційного дня для реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в єдиному реєстрі, та запровадять механізм скасування реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування. Зміни запрацювали з двадцять п'ятого вересня. Так, порядок доповнили двома новими пунктами двадцять шість і двадцять сім. Пункт двадцять шість порядку визначає, що тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України операційний день для реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, на який припадає граничний строк реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, триває з нуль годин нуль нуль хвилин до двадцять чотири години нуль нуль хвилин. Реєстрація податкових накладних та розрахунків коригування, поданих для реєстрації у день, на який припадає граничний строк реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, та надсилання квитанції здійснюється не пізніше наступного операційного дня з дня подання для реєстрації таких податкових накладних та розрахунків коригування. А за новим пунктом двадцять сім порядку тимчасово на період дії режиму експортного забезпечення, запроваджено Кабміном відповідно до статті дев'ятнадцять два Закону України про зовнішньоекономічну діяльність, реєстрація податкових накладних, у яких відображена операція з вивезення за межі митної території України товарів, до яких застосовано режим експортного забезпечення, та розрахунки коригування здійснюються з урахуванням особливостей, визначених у цьому пункті.
Реєстрація зазначених податкових накладних та розрахунків коригування та надсилання квитанції здійснюється протягом трьох операційних днів з дня їх подання для реєстрації. Реєстрація зазначених податкових накладних та розрахунків коригування скасовується через тридцять календарних днів з дати реєстрації податкових накладних, протягом яких на відповідні товари не було оформлено митну декларацію, що підтверджується даними Держмитслужби. У такому випадку до реєстру вносяться відомості щодо податкових накладних та розрахунків коригування, реєстрацію яких скасовано, а також формується квитанція в електронній формі про скасування реєстрації зазначених податкових накладних та розрахунків коригування, яка надсилається платнику податків протягом операційного дня. У квитанції зазначаються дата та час її формування, реквізити податкової накладної та розрахунку коригування, реєстрацію яких скасовано. Ми вже повідомляли, що Мінфін наказом від дев'ятого серпня номер чотириста про внесення змін до деяких нормативно-правових актів Міністерства фінансів України затвердив зміни до форми податкової накладної та порядку заповнення податкової накладної, а також форм та порядку заповнення і подання податкової звітності з податку на додану вартість та додатків до неї. Зміни внесено через нові правила експорту агропродукції. Але використовувати нові форми податкової накладної і декларації треба буде всім. Наказ номер чотириста набирає чинності з першого числа місяця, що настає за місяцем його офіційного опублікування. Документ вже опубліковано двадцять п'ятого вересня. Таким чином, наказ номер чотириста набере чинності з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому з першого жовтня слід буде подавати на реєстрацію податкові накладні та розрахунки коригування за новими формами незалежно від дати їх складання. Наразі Д П С вже розробила нові електронні формати податкових накладних та розрахунків коригування. Знайти їх можна буде за кодами, які ви бачите на слайді. Сподіваємося, що Д П С оперативно додасть ці форми в електронний кабінет і у платників не виникне проблем з першого жовтня з реєстрацією податкових накладних та розрахунків коригування. А що стосується декларації, то тут слід керуватися пунктом сорок шість шість Податкового кодексу, яким визначено, що нові форми декларацій набирають чинності для складання звітності за податковий період, що настає за податковим періодом, у якому відбулося їх оприлюднення. Отже, за жовтень будемо подавати вже оновлену форму декларації. Тому у нас ще є цілий місяць, щоб розібратися з новими формами звітності. Водночас нагадуємо, що граничний термін для реєстрації податкових накладних розрахунків коригування, складених з першого по п'ятнадцяте число місяця, це п'яте число наступного місяця. Таким чином, податкові накладні та розрахунки коригування за першу половину вересня можна реєструвати до п'ятого жовтня включно.
Яку форму П Н Р К реєструвати, стару чи нову, і за який період, всі ці питання розглянемо тридцятого вересня на онлайн-інтенсиві. Зарплатні і податкові зміни з першого жовтня, ризикова первинка у двадцять четвертому році, збільшення військового збору, ліміти на карткові перекази, нові форми П Н Р К та декларації з П Д В, індексація зарплати. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Не пізніше тридцятого вересня відбудеться обмін інформацією про закордонні рахунки. Автоматичний обмін інформацією про фінансові рахунки Сі Ар Ес дозволить Д П С отримувати дані про банківські рахунки українських резидентів за кордоном, а також фінансову інформацію про міжнародні групи компаній в розрізі іноземних юрисдикцій щодо сплати податків, обсягів доходів, видів діяльності, чисельності працюючих та багато іншого. Перший обмін інформацією заплановано на тридцяте вересня двадцять четвертого року за підсумками другого півріччя двадцять третього року. У подальшому звітним періодом вважатиметься попередній календарний рік. Перелік юрисдикцій, з якими Україна планує обмінюватися інформацією про підзвітні фінансові рахунки, доступний на сайті Д П С. двадцять п'ятого вересня двадцять четвертого року Мінфін оприлюднив проект наказу про внесення змін до інструкції про застосування плану рахунків бухгалтерського обліку активів, капіталу, зобов'язань господарських операцій підприємств і організацій. Інструкцію привед-, приведуть у відповідність, ще раз, інструкцію приведуть, а, все спочатку? Угу. двадцять п'ятого вересня двадцять четвертого року Мінфін оприлюднив проект наказу про внесення змін до інструкції про застосування плану рахунків бухгалтерського обліку активів, капіталу, зобов'язань і господарських операцій підприємств і організацій. Інструкцію приведуть у відповідність до чинного законодавства, зокрема щодо відображення в бухгалтерському обліку господарських операцій з обліку коштів після закриття небанківськими надавачами фінансових послуг платіжних рахунків користувачів, а також господарських операцій, пов'язаних з необоротними активами, утримуваними для розподілу між власниками. Пропонується проектом наказу інструкцію доповнити синтетичним рахунком шістдесят сім, розрахунки з учасниками та коштами клієнтів, субрахунком шістсот сімдесят шість кошти клієнтів за недіючими рахунками та кореспонденцію рахунків шістдесят сім, розрахунками з учасниками та кошти клієнтів за дебетом і кредитом. Уточнити опис рахунків двадцять вісім товари і шістдесят вісім розрахунки за іншими операціями. У разі затвердження цей наказ набере чинності з дня його офіційного опублікування. А якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин.
двадцять третього вересня двадцять четвертого року Верховною Радою зареєстровано проєкт закону про внесення змін до статті сімдесят вісім Податкового кодексу України щодо уточнення порядку проведення документальних позапланових перевірок. Законопроектом пропонується внести зміни до пункту сімдесят вісім чотири Податкового кодексу та визначити, що про проведення документальної позапланової перевірки керівник, його заступник або уповноважена особа податкового органу приймає рішення протягом п'ятнадцяти робочих днів з дня наступного за днем отримання відповіді платника податків на запит податкової за наявності підстав, визначених у пункті сімдесят вісім один цієї статті Податкового кодексу, або неотримання в установленому порядку відповіді від платника податків на запит податкової. Рішення про проведення документальної позапланової перевірки має містити виключний перелік підстав проведення такої перевірки, яке оформлюється наказом. На клубній зустрічі з Мар'яною Кавин, яка відбудеться другого жовтня для передплатників бухгалтерської платформи, розберемо переваги і критерії учасників клубу білого бізнесу, правила сплати Є С В підприємцями у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках та умови участі у програмі «Національний кешбек». Кабмін врегулював порядок подання інформації про рішення щодо податкових пільг зі сплати плати за землю та податку на нерухоме майно під час обов'язкової евакуації населення. Органи місцевого самоврядування або військові адміністрації повинні подавати таку інформацію в електронному вигляді щокварталу у п'ятнадцятиденний строк після закінчення звітного кварталу. Д П С повідомила, що відповідно до пункту дванадцять три Податкового кодексу рішення органів, зазначених у частині три статті тридцять три Кодексу цивільного захисту України, крім керівників суб'єктів господарювання, про обов'язкову евакуацію населення є підставою для обов'язкового прийняття відповідним органом місцевого самоврядування або військовою адміністрацією чи військово-цивільною адміністрацією в межах територій, щодо яких прийнято рішення про обов'язкову евакуацію населення, рішення про встановлення податкових пільг зі сплати за землю, земельного податку та орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності та податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки для фізичних осіб та юридичних осіб. На виконання пункту дванадцять три Податкового кодексу прийнято постанову Кабінету міністрів від третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сім про затвердження порядку подання інформації щодо рішення про встановлення податкових пільг зі сплати за землю, яка набрала чинності шостого вересня. Про податок на землю, оренду, Ем Пе Зе і пільги будемо говорити на майстер-класі четвертого вересня. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео.
Мінфін та Мін'юст спільним наказом затвердили новий порядок електронної інформаційної взаємодії між Єдиним державним реєстром і інформаційними системами Державної податкової служби. двадцять шостого вересня цей наказ опубліковано, але він почне діяти після розміщення на сайті Мін'юсту відповідного сервісу. Суб'єктами інформаційної взаємодії відповідно до цього порядку є Міністерство юстиції України та Державна податкова служба України. Організацію інформаційної взаємодії забезпечують технічний адміністратор Єдиного державного реєстру та Державна податкова служба України. Технічний адміністратор Єдиного державного реєстру в межах інформаційної взаємодії забезпечує передачу до інформаційних систем Д П С У з інтервалом до двох годин інформації з Єдиного державного реєстру про реєстраційні дії у вигляді переліку ідентифікаторів реєстраційних дій, що проведені у такий період, доступ до відомостей щодо кожної проведеної реєстраційної дії, доступ до документів щодо обрання спрощеної системи оподаткування або добровільної реєстрації як платника податку на додану вартість або включення до реєстру неприбуткових установ та організацій. Крім того, Державна податкова служба налагодила механізм взаємодії з Державною прикордонною службою, у зв'язку з чим податківці мають тепер таку інформацію про транспортні засоби, про кількість пасажирів, які перетнули державний кордон, та інші деталі подорожей. Це дає змогу визначити як мінімальний дохід перевізника від наданих послуг, так і суму невиданих ним розрахункових документів. Таку інформацію повідомив Данило Гетманцев у своєму телеграм-каналі. А ще наполегливо рекомендував всім автоперевізникам оприбуткувати дохід від своєї діяльності та видавати чеки в повному обсязі. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.